Всім привіт! Завершився матч іспанської Ла Ліги між Жироною та Вільяреалом 0-1 на користь Вільяреала. Бертран Траоре на 59 хвилині забив переможний гол. Давайте по порядку. 4-2-3-1 у Жирони, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Лопеш, Давід Блін — це захисники, Алекс Гарсія, Мігель Гутьєррес по флангах, Еран, це венесуелський опорний півзахисник в парі з Алішем Гарсією. Іван Мартін сьогодні десятка, тобто центральний атакувальний півзахисник, Савіо, Віктор Циганков по флангах та Артем Довбик сьогодні у нападі. У Вільяреала 4-4-2, Йоргенсен в воротах, Москейра, Баї захисники, Феменія, Куенка по флангах, Комісані, Пареха центральні півзахисники, Бертран Траоре, Баена по флангах, Сьорлот та Гонсало Гедеш грали у нападі. Це стартовий склад у Вільяреала. А тепер по матчу. Тепер давайте по матчу. І що можна сказати? Жирона, по-перше, програла другий матч в сезоні на Естадіо Монтіві, але Жирона сьогодні не мала програвати. У Жирони було набагато більше гольових нагод. Просто якимось дивом м'яч, чесно слово, в сітку Вільяреала не залетів. Жирона з перших секунд захопила ініціативу, були хороші моменти у Довбика, пригадується удар Віктора Циганкова. У Вільяреала також був там непоганий удар, Дані Пареха, якщо не помиляюсь, пробивав, там Пабло Гасаніга витягнув удар з дальньої дев'ятки, але в цілому не було таких там моментів та у Вільяреала. В Жирона там Віктор Циганков міг забити. Там міліметр м'яч від стійки проти. Взагалі Жирона більше позиційно атакувало, більше контролювало м'яч каталонці. Але забиває Вільяреал 59 хвилин, здавалося, що ніби Ерік Гарсія там вже вибили м'яч там у Сьорлота, але м'яч так відскочив на Бертран Траоре, Бертран в корпус поставив, дальній кут пробив, де й забив. Удар був дуже потужний, плюс дальній кут. Пабло Гасаніга безсильний, 0-1. Якраз Вільяреал, а потім якимось дивом м'яч в сітку не залітав. Був момент у Віктора Циганкова, коли м'яч влучив в поперечку. Потім був ще момент. Чесно, не пам'ятаю, хто пробивав там. Алекс Гарсія зі штрафного подав. Там каталонці просто майже не занесли м'яч в сітку, Еррера повз ворота на добиванні пробив. То Жирона награла на гол і ще пару сейвів та зробив непоганих Йоргенсен, воротар, да? Ось і Вільяреалу справді пощастило. Ну, давайте статистику просто взглянемо. 22-11 удар. Да, у Вільяреала також були моменти, але в Жирони їх було удвічі більше. Да, 5 ударів в площину із 22 у Жирони, у Вільяреала 3, 67, 33.
Володіння, 92% точність пасу Жирона. Ну, це справді по-каталонськи, але Жирона таки не змогла забити. 5-3, 5-1 за кутовими. У Вільяреала, до речі, 83% точність пасу, при 33% це супер показник. Кутові 5-1. Тепер дивимося гольові нагоди. Показова статистика, ось, бачите, дві гольові нагоди було в Жирони, і дві вони упустили. Це удар від Циганкова в стійку, я так розумію, добивання Еррери з ударної позиції, тому що приклався, там м'яч би залетів. Вільяреал це єдиний гольовий момент, як ви бачите, реалізував. У Бертранда, ну, гольовий момент був, тому що, в принципі, м'яч на нього вдало відскочив, тут Бертранд, треба було просто корпус поставити, ідеально влучити в кут, в принципі, впорався Бертранд своїм завданням. 67-33 володіння казав, 749 пасів у Жирони, 696 точних, 92% точність пасу, Вільяреала 386 пасів, але 322 точно, і це дуже хороший показник. 83%. З 22 ударів Жирони 5 в площину, 15 повз ворота, одна поперечка Віктора Циганкова. А удари було блокованих. У Вільяреала з 11 3 в площину, 5 повз ворот, 3 блокованих удари. По відборах краще був Вільяреал, 4 сейви Йоргенсена та 2 сейви в виконанні Пабло Гасаніги, 4-28 виносу м'яча. Ще повністю підкреслюємо статистику, що Вільяреал просто відбивав. А Жирона домінувала. 5-13 перехоплення, порушили правила, звичайно, більше вільяреалців, вони грали без м'яча, 14 фолів, 3 жовтих та 1 червона картка в кінці. У Жирони лише 3 фоли та 1 жовта картка. Що брати найкращого футболіста цього матчу, я би вибрав Еріка Баї. Ерік Баї сьогодні ідеально зіграв. Бертранд забив переможний м'яч, але, на мою думку, Ерік Баї. Ось і справді можна його вважати найкращим. Жирона Віктор Циганков був найкращий, Віктор постійно загострював. Алейш на рівні, як завжди, зіграв у Жирони. Довбик також непогано зіграв. Але гравець матчу MVP цього поєдинку це точно буде Ерік Баї. Хоча багато вважають, що саме Бертранд саме він забив переможний гол. Але Ерік Баї мені також сподобався, якщо чесно сказати. Ось в першому колі, до речі, Жирона 2-1 перемогла. І Жирона сьогодні мала не програвати цей поєдинок. Жирона мала сьогодні забирати, ну, як хоча б нічию, да, на поразку Жирона не награла. Що це значить? Ну, перше, Жирона на третій позиції, плюс Барселона грав в запасі, там, я думаю, з великою долею ймовірності каталонці вже свого не віддадуть, але в будь-якому випадку Жирона буде в Лізі Чемпіонів, це 100%.
Жирона побореться за бронзу з Мадридом, і я думаю, в принципі, у Жирона шанси є посісти щоб третю позицію. 75 балів в будь-якому випадку Жирона. Як би там не було, але цей сезон історичний для клубу. Ну, вони грали гарно, там у Савіо були моменти. На поразку Жирона не награла. Якщо брати саму рівень гри, я вважаю, каталонцям десь трішки не пощастило. Ось іноді Жироні щастило, да? А тут навпаки, саме їм вже не пощастило, а противникам навпаки, де й пощастило. Вільяреал здобуває золотий бал, тому що Вільяреал може потрапити в Єврокубки. 3 бали до Сосьєдада. Хоча у басків ще є гра в запасі. У Бетіса також. Шансів небагато, але шанси є. Надія помирає останньою. Ось. Якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Жирона Вільяреал 0-1. Ну, скажімо так, пишіть свої думки в коментарях. З вами Данило, всім до побачення, всім до нових зустрічей.